Джервонта Девіс провалив бій з Ламонтом Роучем і дивом не втратив чемпіонський титул. Як пройшов, здавалося б, прохідний для танка бій, як одна помилка рефері вартувала претенденту мільйонів доларів і що далі для обох боксерів. А перед тим як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! І як тут не повірити в те, що боксерська карма існує? За останні дні Джервонта Девіс давав багато інтерв'ю, де розповідав, який він цар гори, а всі інші – прості смертні. Особливо дісталося Денису Берінчику, якого танк назвав повним сміттям, і Джорджу Камбососу. Австралієць тоді не витримав і по гарячим слідам напихав Джервонті, розповівши, хто тут хто. Детально про цей інцидент по підказці вгорі. Та говорять, що помста – це страва, яку треба подавати холодною, і для неї має наступити ідеальний момент. Але іноді слушна мить настає доволі швидко, і ця страва не встигає охолонути. Що ж, цим моментом став поєдинок танка з Ламонтом Роучем, який завершився скандальною нічиєю. Так що саме час уже Джервонті отримувати порції заслуженого хейту, причому не тільки від тих, кого він ображав. То що ж там відбулося в поєдинку? До бою було відомо, що суперник у танка непоганий, він діючий чемпіон світу в нижчій ваговій категорії, вміє спойлерити суперників, але при цьому зірок з неба не хапає. Одним словом, всі чекали супротиву, але не настільки, що в бою з'явилась реальна інтрига. Все почалось очікувано. Танк характерно для себе довго вкатувався в поєдинок, чим скористався претендент, взявши стартові раунди. Та поступово Джервонта став пристрілюватись і, здавалося б, захоплював контроль над поєдинком. Сталося не так, як гадалося. Ламонт Роуч виявився не пальцем роблений і не збирався на тихій хвилі зливати поєдинок. Він намагався відповідати на кожен випад фаворита, а в восьмому раунді взагалі струснув Джервонту чудовим контрхуком справа. Друга половина поєдинку взагалі пройшла в безкомпромісній боротьбі. Так, в дев'ятому раунді було кілька крутих перестрілок, але головною подією раунду і, як виявилось, цього протистояння став момент, коли танк після джебу опонента взяв коліно. Рефері Стів Вілліс навіть трохи розгубився, коли Девіс побіг в кут і просив секундантів протерти обличчя рушником. Виглядало це дивно, ще більш дивно, що рефері не відкрив рахунок, хоча всі підстави для того були. Точний удар і одразу після цього взяти чемпіоном коліно. Чемпіонські раунди вийшли жорсткими, було багато обмінів і бруду зі сторони Джервонти Девіса, але загалом в кінцівці трохи кращим виглядав Ламонт Роуч. По суті, Джервонта Девіс провалив цей бій і видав один з найгірших виступів в своїй кар'єрі і зберіг титул лише завдяки помилці рефері. Якби тоді в дев'ятому раунді третій в ринзі зафіксував нокдаун, то мінімальна перемога дісталась би Ламонту Роучу. А так Девіс зберіг титул завдяки нічиї 115-113 чемпіону і двічі 114-114. Ну а післяматчеве інтерв'ю Джервонти безсумнівно стане мемним, адже за його словами у всьому винен барбер. 2 дні тому мені зробили нову зачіску. На волосі ще лишилися залишки масла для волосся, і коли я спітнів, воно почало потрапляти в очі.
Йоу, чому такий свист, неначе я гоню якусь пургу? Все так і було. Ось гляньте на мій причухан. Як то кажуть, від любові до ненависті всього один крок. Що стосується Роуча, то його відверто шкода. Чи була недооцінка суперника зі сторони Девіса, чи якась інша причина поганого перформансу, але Ламонт видав класний бій. Помилка рефері коштувала американцю нереального кар'єрного стрибка, мільйонів доларів та інших плюшок для авторів найбільших апсетів. А тут апсет не просто в бою з фаворитом 16 до 1, а в поєдинку проти одного з найбільш касових боксерів сучасності. Адже Танк Девіс один з небагатьох бійців сьогодення, хто здатен генерувати велетенські гроші незалежно від імені суперника. Найбільша відвідуваність Barclays Center в цьому поєдинку 19 250 глядачів, тому підтвердження. Чи буде тепер реванш? Обидва говорили, що хочуть реваншу, але якщо у випадку з Роучем резонність такого кроку навіть не обговорюється, то з Танком трохи інша ситуація. Якби у нього були інші, більш привабливі в фінансовому плані варіанти, то він міг би піти далі і не обертатися. Та небажання Танка Девіса співпрацювати з Туркі Аль-Шейхом значно обмежує коло мегафайтів, а тому варіант дати реванш Роучу зараз виглядає базовим. Звісно, якщо не психанути і не утерти нос Саудиту поєдинком проти ще одного представника супротиву Джейка Пола. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!